Що ж, з нами головний тренер команди «Рятувальник Ромни» Ігор Салівон. Ігор. Класний поєдинок, на мою суб'єктивну думку. Пару слів про матч, чого не вистачило і за рахунок чого дали бій номінальному фавориту цього, цього, цього поєдинку.
Дякую. Значить, стосовно результату, вважаю, що він закономірний. Аврора сьогодні перемогла по ділу. Стосовно самої гри, я б сказав би так, десь не війшли ми в перший тайм. Перші десять хвилин пропустили два м'ячі. Я, в принципі, задоволений єдиним по першому тайму, що ми, починаючи з десятої хвилини, десь так підрівняли гру, знайшли свій момент при стандартному розіграші стандарту. Скоротили відрив рахунку два один. Стосовно другого тайму, ну, розрахунок був на те, щоб максимально надійно зіграти в захисті і знов-таки шукати свій момент, шукати свій момент в контратаці, шукати свій момент при розіграші стандартів. Але от те, за рахунок чого Аврора сьогодні в першу чергу, я вважаю, перемогла, індивідуальна майстерність. Індивідуальна майстерність гравців, суперників на порядок вище і забиті м'ячі, третій, четвертий, Орест Бургун продемонстрував цю майстерність. От, в принципі, такий коментар. Стосовно того, за рахунок чого ми намагались, ну, я вже казав, так, дисципліновано, надійно в захисті, самовіддача, тільки за рахунок цього, такої праці ми б могли б на щось розраховувати. Але в цілому результат вважаю закономірним.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, кульмінація поєдинку – це третій, четвертий пропущений вашої команди?
Ну, мабуть, так. Мабуть, так. Знаєте, третій м'яч, він десь так трошки е, в перерві поговорили, вийшли з надією, з вірою в те, що все-таки зможемо втримати і знайдемо цей момент. Але третій, четвертий вже відрив три м'ячі проти такої команди класної, дуже важко відігратись. Е, ще б хотів сказати, десь відсутність Валерія Гайвана, вона суттєво позначилась на нашій грі, десь трошки розбалансована. Перша четвірка, перша четвірка сьогодні не, не продемонструвала той футзал, який вона показувала в попередніх матчах.
Скажіть, останнє питання, можливо, трошки болюче. Спостерігаю за вашою командою, б'єтесь з енергією вдома два чотири, вигризаєте очко в Рівному один один, тут два чотири, команда йде на останньому місці, гра є, чому немає результату?
Індивідуальна майстерність наших виконавців поки не дозволяє нам брати потрібні очки. Ми ж з енергією, от якщо ви вспомнили цей, цей матч, то не поступали за грою, в принципі, і створили таких реальних гольових моментів більше навіть, ніж енергія. Але, знаєте, при рахунку один один, коли ми маємо два-три моменти, ми повинні їх реалізовувати. Не дасть ні жодна команда в екстралізі не, не дозволить створити там десять моментів, чи скільки нам потрібно для того, щоб реалізувати. Тому Працюємо, терпимо, дуже важко, десь так, е, трошки з кризами по якості гри так виходить, але результату головного немає. Будемо терпіти і далі, далі працювати.
Дякую вам. Дякую. Все.